Чи манила вас Москва?
Після одного ефіру підходить до мене Шаїнський і каже: «Аллочка, ви не можете ім'я своє поміняти?» Я говорю: да ви що, як поміняти? Ну, поменять, взять другое имя какое-нибудь. Алли, вони і в Африці Алли.
Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ви знаєте, що я без камер не працюю. А от Алла Кудлай сьогодні з нами в етері. Це продовження. І сьогодні ми говоримо про виступи в Москві, в Радянському Союзі, гастролі з хором «Вірьовки». Також з «Пісні по жизни» був такий конкурс. Ви також виступали. І про колаборантів, зрадників і загалом російських артистів, з якими ви були колись знайомі, поговоримо сьогодні. Коли відбувся ваш перший виступ в Радянському Союзі, як це було, яка була цензура, чи не було цензури, як приймали українських артистів?
В Москві, крім того, що там ці концерти, які були присвячені Авдієвському, повинні були вручити Анатолію Тимофійовичу Авдієвському, повинні були вручити державну премію. І ми там працювали концерт. А потім у нас був 25-й з'їзд партії і 26-й.
<laughs>
Боже, ми там місяць сиділи в Москві, по магазинах ходили. Треба нам було 6 хвилин побути на сцені, там колектив. Ансамбль Вірського, хор Вірьовки, Закарпатський, Буковинський, Черкаський народний хор, симфонічний оркестр під керуванням Турчака. І це все ми жили в Росії в готелі. І що ми робили, це по магазинам ходили. Ну що там співати? Там на 6 хвилин соліст, вступ, трошки там щось потанцювали, погарцювали, знов солістка, і все, і фінал. 6 хвилин.
І гуляй. <laughs>
І репетиції були в Великому театрі, наверху, там в них і зал такий невеличкий. Коротше, ну ми по магазинам, ну а що робити? Апельсини, мандаринки відправляли додому, ікру, і це хтось щось узнає, там щось, де що продається, і сразу всі знають, весь хор знає, де ікра продається чорна чи червона.
Так.
О, цікаво було взагалі-то, цікаво. Але сказати про те, що я вже коли пішла з хору, мене ж запросили на цей конкурс з пісні «По жизни». Ну, відомий конкурс. От. І першою умовою, от до чого я хочу це підвести, першою умовою, яку мені вони поставили, я повинна була співати дві пісні, але я їм відправила «Три поради», Шамо і Юрія Рибчинського вірші.
Не ламай калину.
Бо вона в житті єдина.
І «Хай щастить вам, люди добрі» Ігоря Поклада і Вадима Крищенка.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник.
Я їх співала, ці пісні, там кілька турів було, ну, підряд.
Так.
Я там, ну, коротше, після одного ефіру підходить до мене Шаїнський і каже: «Аллочка, вы не можете имя свое поменять?» Я говорю: «Да вы что, як поменять?» «Ну, поменять, взять другое имя какое-нибудь. Дело в том, что мы на ставку делаем. Ну, поменяйте на какое-то другое имя». Он же не сказав, що там
А що не влаштовувало, Кудлай чи Алла? Чи Алла Кудлай?
ім'я Алла не влаштовувала.
Алла. Тому що вже була Алла Пугачова, правда?
Алла. Ну да. Ну так. А я кажу: «Та ви що? Мене батьки живі, мене мама скаже, ти що, здуріла? Що ти наробила?»
Мгм. Яка Маруся, наприклад?
Кажу: «Ні».
<chuckles>
Ну і, звичайно ж, переможцем цього конкурсу з пісні по житті був співак один, якому одну пісню взагалі вирізали, бо він не чисто співав, не чисто. І він переможцем був. І тоді я якраз жила, там у нас однокімнатна квартира була на Кіото. Ми з чоловіком і з Максимом там жили. Боже, скільки мені туди телеграм присилали люди з усього Радянського Союзу, з Казахстану, з Узбекистану. У мене була така кіпа цих телеграм. Наприклад, победительница конкурсу с песней по жизни. А судьи кто? Вы у нас победительница, 30 рабочих такого-то там завода. Ну, коротше, я ці всі телеграми тоді давала <clears throat> інтерв'ю газеті «Культура і життя». І я там, коротше, не віддали вони мені їх. Так би цікаво зараз було б отак показати.
Ага. Так. Що там писали, цікаво. Чи манила вас Москва? Ви хотіли там залишатися?
Ні, мені не дуже хотілося. Абсолютно не хотілося.
Чому?
А чомусь я налаштована.
Що не влаштовувало?
Не знаю, мене все влаштовувало в нас на Україні. У мене була своя публіка, були концерти, були зйомки. І я щаслива була тим, що в мене дуже багато пісень. Мені дарували пісні композитори. Я записувала ці пісні, вкладала в них свою душу і серце. І тому, ну не знаю, я
Ну, ви відчували різницю між українцем і росіянином, коли були в Москві, наприклад?
Та я вам скажу, що я тоді не думала про це.
Ага.
Я не думала про це, якщо я там десь спілкувалася. Абсолютно.
Так. З ким ви співпрацювали з російських виконавців і яка їхня позиція щодо війни в Україні?
Ну, Тамарочка Гвердцителі, я з нею спілкувалася. Ви її знаєте позицію.
Так. Ну, ви не сумнівалися в її позиції чи вагалися?
От. Ну, так.
Тому що теж на кону багато чого в неї було. Вона ж там заслужена, так, артистка Російської Федерації, народна.
Я не знаю, ну Тамара, мені здається, дуже-дуже така принципова і я вам скажу, що дуже і дуже порядна людина. Тому я думаю, я іншого від неї не чекала.
Так. Так.
Вона там такий, що просто їй рівних просто немає. Дуже талановита співачка.
Так. І вона також заявила, що Путін вбив її матір з Одеси, так?
Мама одеситка. Все життя мама і Тамара були нерозлучні. Коли почалася війна,
Горю
І почали бомбардування Одеси, вона покликала Тамару і сказала: мою Одесу, це для мене Одесу маму, ми прощаємося з Росією. Вони повернулися в Грузію, але вона так переживала, мама, що вона померла. І тому Тамара каже, це Путін вбив мою маму.
серце не витримало.
І вона давала інтерв'ю грузинською мовою грузинському каналу. Після цього вона виконувала пісню Ігоря Поклада «Скрипка грає».
Вона це співає, да.
Великая песня Юрия Рыбчинского и Игоря Поклада «Скрипка грає». Моя мама из Одессы. Она очень любила эту песню. Я хочу ее исполнить. Скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
Було дуже зворушливо. От хто ще, з ким ще ви співпрацювали?
А так, тільки на концертах десь зустрічалися тут, в Україні.
Мгм. Ну, в нас, ну, скажімо так, в нас були ось ці російські артисти, було престижно, вони приїжджали, давали тут концерти. Скажімо зараз про Баскова, про Кіркорова. Що думаєте ви про них? І чому ось так возвеличувала Україна, чи це робила Росія тоді ще?
Ростислав, я не можу робити такі висновки, тому що для мене це було якимсь таким дивом. Дивом.
Мгм.
І це все було неправильно.
Мгм.
Свого не цінуємо, а чуже, аби гірше, але інше. Отак.
Так.
Не знаю я. Не знаю. Мені дуже болить ця тема. Я не буду говорити про це.
Мгм.
Тому що дуже, дуже багато всяких нюансів, Ростислав, дуже багато всяких нюансів я знаю.
Ще саме про їхню позицію. Мгм.
І про сторону мене, і сторону Віталія Білоножка, і Іво Бобула, і Лілії Сандулєсов, наше покоління, в сторону нашого покоління. Я не буду говорити, я не
А ви можете нам про це розказати? Тому що це важливо. Ну,
хочу говорити про це, Ростислав,
Мгм.
тому що я не хочу.
Тому що ви виконували українську пісню, і у вас були суперхіти, а тут нам насаджували це російське, наскільки ну, я бачу і бачив, і ну, возвеличили народних артистів давало, потім знімали, а вони слуги Путіна виявилися. Шути.
Виявилося так, як на ділі, то виявилося, да. Але ж я не хочу. Кожна людина робить свій висновок і поступає в житті так, як в неї
І, так. Так. Свій висновок. Ну, хотілося б від вас почути конкретику, так.
свої стандарти має всередині в душі, то вона так і поступає.
Так, розумію.
Розумієте?
Скажіть, на вашу думку, яке має бути покарання от тим артистам, тому що артист – це голос, він веде за собою людей. Тобто, якщо вони підтримують війну, виходить, вони свою аудиторію закликають до цього. Яке має бути покарання, на вашу думку? Це має бути там заборона виїзду за кордон, це має бути ув'язнення, тому що це підтримка війни.
Ростислав, можна я не буду відповідати на це запитання?
Ну, хотілося б почути, не хочете.
Я просто не хочу. Це їхня особиста справа. Покарання то таке вже. Боженька все бачить. А що там далі, знає Бог, але не скаже він.
Ага. Так.
Все це ми всі під Богом ходимо. Тому
Мгм.
засуджувати їх не засуджую, тому що я не маю на таке право. А Господь, він зробить так, як зробить.
І почув вашу думку, але запитаю ще про українських артистів, які виїхали на територію Російської Федерації. Це для вас було здивування, чи ви знали більше про цих людей?
Чесно, не здивувалася.
Мгм.
Я не здивувалася, тому що
Зараз я кажу про Ані Лорак, про Таїсію Повалій.
це їхній вибір, це вони так вирішили.
І не знаю, я засуджую такі моменти, але це їхній шлях, скажімо так, від того всього. Але у них, не знаю, хто сказав, здається, Вадим Крищенко сказав, людина, яка співає, вона потрійно молиться Господу.
Мгм. Мгм.
Ось. І тому, якщо Господь відчує цю фальш, то будьте певні, що це буде не просто ситуація. А це фальш, якщо, бачите, ну, не можна людині, яка співає, не можна щось робити таке.
Мгм. Мгм.
Не можна.
Так. Алла Кудлай і Алла Пугачова. Ви сьогодні розказували цю історію, яка у вас була в Москві, але Пугачова виявилася іншою людиною. Вона, ну, багато чого втратила на даний момент, хоча я кажу, що вона буде в майбутньому в дамках через те, що засудила, бо зміниться, закінчиться війна, не буде того карлика. Виїхала вона за кордон разом з чоловіком Максимом Галкіном, підтримують вони Україну. Здивування для вас була ця позиція? Чи ви все-таки знали, що Алла – це порядність?
Алли, вони і в Африці Алли. Так що я була впевнена, що вона щось, тому що нормальні люди ніколи такого не сприймають. Не сприймають просто. Це просто нонсенс якийсь, це просто, ну, такий гріх беруть на душу, що це страшне. Тому я була чуть, я так дивилася на неї, думаю, точно щось таке вона, тобто підтримає свого чоловіка.
Мгм.
І це сталося. Але хочете, я вас посмішу?
Так. <chuckles>
Нещодавно я була на базарі у себе там на Давидова. А в мене там з Західної України Люда продає бурячок, картопельку, там огірочки, помідорчики, коротше, овочі, фрукти. І вона мене так любить, вона, я підходжу, а вона ж просто там щось розпитує. Коротше, а то я приходжу, а вона ще каже, оце, Аллочка, беріть, а це не беріть. А оце не беріть, ні-ні-ні, це вам не треба. Коротше, щоб я, не дай Бог, щось не те з'їла. То заходжу, стоїть хлопець,
Мгм.
такий риженький. Я говорю, доброго дня. А він так на мене дивиться, каже, я вас пізнав! Ви Віра Брежнєва!
Мгм. <laughs>
Ой, я так почала ржати, я сміятися почала.
Вау!
Коротше, а Люда потім каже: Аллочка Петрівна, вибачте його, будь ласка, дуже він же ж, я його соромила, як тобі не соромно, ти ж народну артистку нашу не взнав.
Мгм.
А я, каже, мама, спеціально.
<laughs> Оце вміє жартувати, дивіться.
Да.
Але вам було дивно чи приємно?
Віра Брежнєва.
Які ваші було Віра Брежнєва? Ну, Віра Брежнєва, до речі, теж виїхала з Росії, так?
Я хожу по базару,
І засудила війну.
начебто так. Я тепер хожу на базарі і так, ті, хто знає вже ж цю історію, да? Я говорю: здравствуйте, я Віра Брежнєва. Всі ха-ха-ха. Хоч трошечки, щоб людей підняти настрій.
Так.
Бо всі сидять такі, кошмар. А пісня і гумор допомагають.
Мгм. Саме так. Тому ми очікуємо від вас почути ще одну гарну історію в наступному етері про ваші пісні і суперхіт "Красива жінка незаміжня". Про історію написання цієї пісні, виконання почуєте вже завтра.
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро.